Цей метод реклами гарантовано тобі принесе нових підписників. І ось як саме це зробити. Відкриваємо кабінет Facebook і тиснемо кнопку "Створити". Обираємо ціль трафік і тиснемо далі. Тут ми взагалі нічого не чіпаємо. Бо на що воно тобі треба? Та нічого суттєвого на цьому кроці більше нема. Далі в ось цьому полі залишаємо сайт. Йдемо нижче, обираємо бюджет та потрібне тобі місце, вік, стать та інтереси твоєї цільової аудиторії. Я ж сподіваюся, ти знаєш, на кого ти цілишся. М? М? Далі в місцях розміщення береш вибір вручну і вимикаєш все, окрім Stories та Reels. І тиснеш далі. Потім обираєш свій аккаунт Instagram і в налаштуваннях реклами береш "Використовувати існуючу публікацію". Нижче вибираєш її, в полі URL сайту вставляєш посилання на свій Instagram аккаунт та нижче вибираєш кнопку "Детальніше" або "Підписатися". І тиснеш "Публікувати". Саме такий простий метод регулярно приносить підписників мені та моїм клієнтам. А якщо ти хочеш конкретніше дізнатися, які відео публікувати, щоб люди на них реагували, заходили та підписувались, переходь на мій Instagram та дивись актуальне під назвою "Корисне". Там ти отримаєш розбори та приклади хороших та поганих креативів під запуск реклами. І не забудь підписатися.